Миру Божого всім, нехай Бог всіх хранить. Давайте поговоримо на таку цікаву тему, як покаяння. Тому що багато хто вважає, що каятись достатньо один раз на рік, або є багато тих, хто кається, але роблять це неправильно, і тому в житті не бачно ні плоду, і ні результату, і во всіх сферах життя можуть іти просто якісь неполадки, тому що від покаяння зависить, які ми є духовно перед Богом, в якому ми стані. Від цього зависить все <laughs> наше життя, це є основа християнства. І якщо у нас проблеми з покаянням, то, звісно, будуть проблеми і зі всім. І для тих, хто вважає, що каятись достатньо лише один раз на рік, або покаяння зовсім не потрібне, то давайте візьмемо приклад нашу плоть, наше тіло. Ми постійно про нього дбаємо, ми постійно його миємо. Якщо ми не будемо митися рік і зовсім не будемо дбати про наше тіло, або з народження, то які ми будемо, як ми будемо виглядати? А так потім ми будемо виглядати у вічності перед Богом. Це те, що не хотіли каятися. І це дуже страшно, тому що такі сосуди, такі чаші, тому що ми всі як чаші перед Богом, і грязних сосудів Бог не допустить в своє царство. Тільки чисті сосуди. А які це є сосуди? Це є його діти. Тому що якщо ми є діти Божі, то ми маємо йти і прагнути достигнути того совершенства, тої святості, тої чистоти, яка є у Бога. Ми маємо йти до цього. І таких дітей Він дійсно допустить своє царство. І якщо побачити, то багато людей, вони стараються більш прикрасити своє тіло, щоб внішність вона була більш така красочна, щоб скрити ті гріхи, які всередині нас. Але саме важливе іменно їх і очистити, тому що плоть – це лише 1%, а у вічність ми підемо зі своєю душою. І якщо вона буде, звісно, грязна, то її Бог не допустить в своє царство. Тому ми маємо розуміти, що покаяння – це очищення, це коли ми осознаємо гріх, ми виносимо його на світло своєму священнику або наставнику і виправляємо його. Покаяння ми потребуємо постійно, не раз на рік, а постійно. І якщо побачити, то тепер є два види дійсно віруючих. Є віруючі від Адама, які послухали сатану, які так і не покаялись в раю і за цього втратили все, а є діти по духу від Авраама. І якщо ми каємося, дійсно, то для дітей по духу Бог, Він приготував місце в небесах, рай. І для дітей по плоті, як вони хотіли, Він приготував місце в аду. Тому, щоб не попасти в ад і бути дітьми Божими, які постійно мають результат, плод, які дійсно є в спілкуванні з Богом, є в духовному, хорошому стані, постійно в росту, то якщо ви не є в ніякій церкві, я запрошую вас в церкву Слово Боже. Напишіть мені, і ми будемо постійно перебувати в спілкуванні, молитвах, у вивченні початків учення Христових, у вивченні Слова Божого, і тоді дійсно ви зможете стати повноцінним дитиною Божою. Нехай Бог береже вас на всякому місці.